Вітаю! Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner. Концерн Krupp. Абсолютне злиття власників зі своїм бізнесом зробило концерн Krupp уособленням як найкращих, так і найгірших рис Німеччини дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Це ж вивело концерн у лідер індустріальної цивілізації та привело його на межу краху. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року барон Альфред Фелікс Альвін Krupp фон Болен und Гальбах слухав вирок американського військового трибуналу в Нюрнберзі. В описовій частині вироку говорилося: Фірма Круппів, цей величезний спрут, постійно викидала свої щупальця у тому напрямі, в якому рухалася агресивна машина вермахта, щоб всмоктувати в Німеччину усе, що потрібно для її військових цілей, і особливо самої фірмі. Не викликає сумнівів, що це стало можливо значною мірою завдяки союзу між Kruppом та урядом Рейху, особливо командуванням армії та флоту, а також близькості Kruppа до Гітлера. Діяльність концерну під час війни багато в чому ґрунтувалася на пограбуванні інших країн та експлуатації примусової праці мас іноземних робітників, щодо яких мали місце численні зловживання. Обвинувачуваний Krupp фон Болен, встаньте, сказав нарешті суддя і оголосив. На підставі пред'явленого вам обвинувачення суд засуджує вас до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією всього майна, нерухомого та рухомого. Очевидці стверджували, що Krupp, який славився тевтонською витримкою, слова судді про тюремний термін вислухав, не ворухнувши бровою. Але смертельно зблід і ледь не запритомнів після слов про конфіскацію. Вони означали, що півторавікової імперії Круппів настав кінець. дев'яте жовтня тисяча вісімсот двадцять шостого року. Околиця містечка Ессен, що на заході Пруського королівства. Одноповерховий будиночок у три кімнатки під високим двосхилим дахом. На кухні біля свічки й холодної кави сидять двоє. Жінка середніх років у жалобній сукні і худий білобрисий підліток. Два його молодші брати вже сплять на горищі, на матрасах із соломою.
«Лягай і ти, Альфред», – після довгого мовчання вимовляє жінка. «Завтра буде важкий день». Терезія Krupp встала і, важко переставляючи ноги, що втомилися, вийшла у свою спальню. Майбутній сталевий король лизнув пальці, стиснув гніт свічки і, щулячись від нічного холоду, пішов до сходів, що вели на горище. Очі швидко звикли до темряви, і Альфред, підводячись, невідривно дивився в центр кімнати, де темніла труна, в якій лежав його батько, Фрідріх Krupp. Фрідріх Карл Krupp був людиною доброчесною, але настільки безкорисливою, що есенські бюргери і родичі тільки руками розводили. Такого й дорікати за бідність важко. Але якщо подумати, що змусило пристойного городянина, шановного комерсанта, представника старовинного роду, розгубити весь стан і померти в розквіті років, залишивши без гроша дружину та чотирьох дітей. Чиста блаж, фатаморгана. Блажею Фрідріха Krupp була лита, тобто тигельна сталь. Фрідріху виповнилося лише двадцять, коли його бабуся, багата вдова комерсантка, купила металургійний завод і поставила онука керувати ним. За рік роботи Фрідріх привів справи заводу до повного розладу, був звільнений, але назавжди заразився сталеварінням. Треба сказати, що європейська металургія тих років була кустарним виробництвом, яке працювало за технологіями тисячолітньої давності. Щоб отримати якісну сталь, потрібно було залізо, виплавлене з чавуну, довго кувати, а потім куванням зварювати невеликі шматки в більші конструкції. Першими в старому світі секрет приготування якісної сталі в розплаві відкрили англійці і почали постачати литою сталлю всю континентальну Європу. Однак у тисяча вісімсот шостому Наполеон, що підкорив Європу, оголосив Англії торгівельну блокаду, а європейським металургам він пообіцяв велику премію за розкриття англійського секрету. Оці санкції призвели до бурхливого розвитку металургії у Франції та Німеччині. Але сталеві стартапи, що з'явилися як гриби після дощу, ніяк не могли досягти англійської якості лиття. Бабуся, яка мимоволі стала винуваткою сталевої лихоманки Фрідріха Krupp, упокоїлася тисяча вісімсот десятого. Молодий комерсант, отримавши свою частину спадщини, кинув торгівлю, щоб заснувати фірму Фрідріха Krupp для виробництва англійської сталі та виробів з неї. Отака була назва фірми. У березні тисяча вісімсот дванадцятого почалося будівництво плавильної майстерні та кузні, а у квітні фрау Тереза Krupp народила їх первістка, якого батька назвав на англійський манер Альфредом. Фрідріх мав намір відразу після запуску виробництва підкорити виробом зі своєї сталі, як він писав друзям, і Францію, і Голландію, і Швейцарію, і всю Німеччину та й решту Європи. Але сталь, незважаючи на назву компанії, не хотіла ставати англійською литою. Брати фон Кехель, які підрядилися Фрідріху налагодити виробництво, виявилися шарлатанами зі знаннями, почерпнутими зі шкільних підручників та алхімічних трактатів.
Через кілька років шарлатанів Кехелів змінив інший керівник виробництва Фрідріх Николаї, який мав патент на виробництво англійської сталі від Пруського гірничного відомства. Але й державний патент не став гарантією від шахрайства. тисяча вісімсот шістнадцятого спеціальна комісія, скликана клопотанням Krupp, перевірила виконання Николая зобов'язань за договором з власником заводу та визнала патентованого фахівця некомпетентним. Після чого Ніколай ще чотири роки дошкуляв колишньому роботодавцю судовими позовами. За перші три роки Krupp витратив на своє захоплення весь стан – понад тридцять тисяч талерів. А виручка за той самий період склала тисяча чотириста двадцять два талери. Справа в тому, що, е, продавав він лише напильники. Це був єдиний вид продукції, який можна було виготовляти з високовуглецевої низькосортної сталі, яку тільки й міг варити Krupp. Krupp був змушений звернутися за фінансовою допомогою до рідних, але підтримала його лише мати, яка продала свій родовий маєток, щоби Фрідріх міг продовжувати будівництво свого заводу. Потім настала черга спадкової нерухомості самого Krupp. Друзі та родичі дорікали Фрідріху за безкорисливість, що переходила всі розумні рамки. Невдалий промисловець мріяв не про прибуток і благополуччя сім'ї, як було правильно, а про суспільне благо, важливою частиною якого Krupp вважав розвиток німецької металургії. До тисяча вісімсот дев'ятнадцятого вся нерухомість Krupp була розпродана або закладена і перетворена на заводські будівлі та обладнання. Але в результаті сім'я отримала лише задушливий тиск боргів, що росли. Терезія, дружина Фрідріха, була змушена звернутися за допомогою до свого батька. І тот виписав Krupp під відсотки поруку на чотири тисячі п'ятсот талерів. Через два роки Петронела Krupp, мати Фрідріха, погасила частину його боргів на суму п'ятнадцять тисяч талерів. Але це не рятувало збитковий бізнес. тисяча вісімсот двадцять четвертого тесть за борги відібрав і продав особняк Фрідріха. Krupp з дружиною та чотирма дітьми переселилися в одноповерховий будиночок, збудований на території заводу. Виробництво на цей час практично стало. Krupp нема було чим платити робітникам. Фрідріх був вимушений відмовитися від місця у міської раді. Оглянувши тяжке становище його сім'ї, його викреслили зі списку платників податків. Його дочку взяла під опіку бабуся. Трьом синам колишнього члена міської ради довелося спати на солом'яних матрасах та харчуватися овочами, які Терезія Krupp почала вирощувати на городі біля будинку. Втративши можливість займатися сталеварінням, Фрідріх Krupp вбивав час у сусідній пивній, годинами не зводив очей з глиняного кухоля або цілими днями лежав на дерев'яній кушетці у своїй кімнаті, дивлячись у стелю. На цій кушетці він і помер від набряку легенів восьмого жовтня тисяча вісімсот двадцять шостого у віці тридцяти дев'яти років.
Вже майже двісті років життя Альфреда Krupp є в Німеччині взірцем для наслідування, ставши одним з головних прикладів німецького характеру. Обставини, в яких юнак став підприємцем, наклали сильний відбиток на його особистість. Все життя, а він дожив до сімдесяти дев'яти років, Альфред Krupp страждав на депресії та хронічне безсоння. Голодне дитинство перетворило його традиційну німецьку ощадливість на аскетичну скупість. Дійшло до того, що він, щоб заощадити на свічках, навчився безсонними ночами писати в темряві. Але, звісно, не цими особливостями він врізався в пам'ять німецького народу. Звістка про смерть Фрідріха Krupp принесла його рідним і знайомим не лише смуток, але й деяке полегшення. Тепер можна було звільнитися від важкої незручності щодо родини Фрідріха. Незручності, викликаної безглуздими, ну, на думку оточуючих, сталеливарними прожектами покійного. Тепер Терезія, спадкоємиця чоловіка, могла би розпродати цехи та майстерні, погасити хоча б частину боргів і почати спочатку, повернувшись за допомогою рідних до занять, що личать шановному прізвищу. Яке ж було здивування рідних, коли біля труни покійного Терезія, піднявши подборіддя, заявила: «Справа не постраждає жодною мірою, тому що мій чоловік вжив запобіжних заходів і навчив мого старшого сина секретної формулі виготовлення литої сталі». Наступного дня після похорону чотирнадцятирічний хлопчик з'явився на завод і повідомив останнім двом робітникам, що тепер він керуватиме виробництвом. Він зайшов у контору і написав усім клієнтам заводу листа, де говорилося: «Невдачі залишилися в минулому, а у фірми зараз так багато замовлень, що ми не встигаємо їх виконувати». Він вирушив до школи і сказав, що кидає навчання заради батьківського заводу. Альфред не міг найняти персонал і тому сам став освоювати робочі спеціальності. У старості він згадував: «Я сам працював клерком, укладачем листів, касиром, ковалем, оператором плавильних печей, дробільником коксу, нічним наглядачем на продувній печі і брався за багато інших робіт». І тут з'ясувалося, що безкорисливість і щирість покійного Фрідріха створила головний стартовий капітал юного Альфреда. Krupp-старший, що піклувався про суспільне благо і не думав про конкуренцію, підтримував дружні стосунки з усіма власниками сталеплавильних заводів і майстерень. І тепер руські металурги взялися опікуватися його спадкоємцем. Альфред навчався металургійним технологіям та ковальському ремеслу у своїх конкурентів. Багато хто з них став першим замовником інструментів, які почав випускати завод Krupp.
Завзятість, з якою Альфред крок за кроком відновлював батьківську справу, не залишила байдужими його рідних. Тим більше, що Альфреда, на відміну від батька, турбувало не абстрактне суспільне благо, а конкретний успіх його бізнесу. Бабуся Петронелла знову почала допомагати заводу грошима. Дядька по материнській лінії Карл Шульц став його порадником у комерційних питаннях та головним рекламним агентом. Навіть скупий дід Вільгельмі, який відібрав у Фрідріха будинок за борги, почав потрохи позичати онука грошима і, головне, став його персональним банкіром, займаючись усіми фінансовими зобов'язаннями заводу. Поступово виробництво та продаж сталевих інструментів налагоджувалися. За два роки під керівництвом шістнадцятирічного Krupp працювало вже вісім робітників. Альфред не переставав експериментувати в пошуках англійської технології сталеваріння, і наполегливі спроби нарешті починали давати результати. Krupp написав одному з друзів: «Я щойно домігся важливого успіху у створенні зварювальня тігельної сталі. Випробування на предмет її використання для виготовлення найважчих кувалд, а також дробільних різальних інструментів, закінчилися успіхом. Столярні стамески з неї винятково добре ріжуть, а молоти мають дуже високий ступінь міцності». Знайдена технологія дозволила Krupp розпочати виробництво прокатних валків, які мали попит у ювелірів та монетних дворів численних німецьких князівств. тисяча вісімсот тридцять четвертого у Krupp працювало вже сорок п'ять осіб, а його тиглі відлили близько чотирнадцяти тонн сталі. Навіть за міркою того часу це було все ще мале підприємство, але головне, воно було живим. І до того ж залишалося сімейною справою. тисяча вісімсот тридцять першого середній брат Альфреда Герман прийшов працювати на завод, щоб стати його бухгалтером. тисяча вісімсот тридцять четвертого Альфред залучив як інвестора свого кузена Карла фон Мюллера, на гроші якого були придбані парова машина для механізації виробництва та паровий ковальський молот. тисяча вісімсот тридцять дев'ятого і молодший брат Фрідріх приєднався до команди Альфреда. Надійний тил, який забезпечували на заводі брати та кузен, дозволили Альфреду сфокусуватися на питаннях розширення ринків та розвитку бізнесу. Обсяг виробництва литої сталі на його заводі досягав сорока п'яти тонн на рік, але фінансове становище підприємства, що постійно зростало, все ще залишалося хитким. Кузен фон Мюллер, який забезпечував кредитування бізнесу, одного разу навіть змушений був закласти, хоч і ненадовго, свій родовий маєток. тисяча вісімсот сорок четвертого фон Мюллер втомився від низького прибутку та постійних ризиків і поступився свою долю другу дитинства Альфреда Фрідріху Зелінгу. І незабаром Мюллер дуже пошкодував, оскільки саме в цей час Krupp зробили новий технологічний прорив, освоїли серійне виробництво металевого столового посуду за допомогою особливого ложкового прокатного валка. Ймовірно, автором винаходу був молодший брат Фрідріх, який відрізнявся особливими технічними обдаруваннями. Але троє братів ніколи публічно не ділили авторську славу.
За кілька років Альфред Krupp об'їхав всю Європу. Він зупинявся в найдешевших готелях і зустрічався з найбільшими промисловцями, політиками, аристократами. Здійснював по двадцять-тридцять візитів на день, демонструючи зразки продукції, які йому надсилали з Ессена. Назад Альфред відправляв підписані контракти на постачання сталі в зливках та на постачання патентованих сталевих столових приладів. І одного разу торговець металами запитав, чи Krupp зі своєї сталі робить мушкети? Сім років знадобилося Альфреду на експерименти, під час яких від мушкетів він перейшов до ідеї створення залізної гармати. Тоді найдешевшими були гармати з чавуну, але вони були важкими та крихкими. Ковані залізні – надто м'якими, а міцні бронзові – дуже дорогими. тисяча вісімсот сорок дев'ятого Альфред Krupp відправив до Берліна пропозицію виготовляти гармати з литої сталі і отримав від військового відомства відмову під приводом того, що у битві при Ватерлоо, яка відбулася тридцятью чотирма роками раніше, бронзова артилерія зарекомендувала себе з найкращого боку. Через два роки Альфред взяв участь у всесвітньому ярмарку у Лондоні. Крім пружин, амортизаторів та колісних осей, Krupp демонструє сталеву відполіровану до блиску шестифутову гармату. Вона удостоїлася уваги лондонської преси, бо журналісти не вірили, що така тонка сталь може витримати бодай кілька пострілів, і уваги навіть королеви Вікторії. Але не отримав жодного замовлення. Повернувшись до рідного Руру, Альфред розпоряджується подарувати гармату королю Пруссії. Фрідріх Вільгельм четвертий, не зрозумівши значення подарунку, вирішив прикрасити блискучою іграшкою свій палац. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого дванадцятифутова сталева гармата Krupp взяла участь у всесвітній виставці в Парижі. Вона привела в таке захоплення Наполеона третього, що той нагородив Альфреда орденом почесного легіону. Але оборонне відомство Франції залишилося прихильником бронзи. І Krupp знову подарував гармату, цього разу російському імператору. У Росії з подарованої гармати зробили чотири тисячі залпів. Генерали дружно погодилися, що жодна бронзова гармата не витримала такого навантаження, і відправили подарунок Krupp до музею артилерії. На десятий рік гарматної епопеї тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого Альфред повністю зневірився налагодити виробництво гармат.
Він пише, що має намір забути про свою ідею, оскільки спроби продати гармати хоч якомусь з європейських государів незмінно закінчувалися невдачами. Krupp на той час мав чудове джерело заробітку – виробництво залізничних коліс. Технологію лиття та механічної обробки цих коліс Альфред розробив особисто. Саме колеса стали надійною основою процвітання металургійного бізнесу Krupp. Три колеса створили існуючий товарний знак компанії. Завдяки колесам на початок сімдесятих років дев'ятнадцятого століття фірма Krupp стала найбільшим підприємством Європи, а Альфред Krupp отримав до свого імені приставку «Великий». Але в ті дні, коли Krupp писав про рішення остаточно відмовитися від виробництва гармат, відбулося диво. Пруський регент Вільгельм Гогенцоллерн помітив блискучу іграшку ще вісім років тому у палаці брата короля. І тепер він розпорядився замовити у есенського промисловця три сотні шестифутових гармат. Перше ж державне замовлення ніби прорвало греблю. Krupp почав постачати гармати в Австрію, Англію, Бельгію, Голландію, Іспанію, Росію, Швейцарію. тисяча вісімсот шістдесят третього він отримав від Санкт-Петербурга фантастичне замовлення на мільйон талерів, для виконання якого він побудував додатковий цех. Дізнавшись про подробиці російського замовлення, одна з берлінських газет назвала Krupp «Каноненкьоніг». З того часу прізвисько «Гарматний король» стало другим ім'ям не тільки для Альфреда Krupp, але й для всіх його нащадків, які очолювали бізнес. Правнук великого Альфреда Krupp Альфред Krupp фон Болен унд Гальбах вийшов із в'язниці у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, відсидівши майже шість років. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому спроби ес ер ес ер та його колишніх союзників домовитися про майбутнє Німеччини провалилися, і на території поваленого Рейху утворилися дві конкуруючі держави, які все сильніше втягувалися в холодну війну, що розгорталася. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого розпочалася Корейська війна. В ній, по суті, стикалися ес ер ес ер і Китай з одного боку і С Ш А з іншого. Восени північно-корейський наступ було важко зупинено, і союзники зняли з Ф Р Н обмеження на виробництво сталі, адже настав час починати швидке озброєння. Західні союзники, розуміючи, що на кордоні зі Східним блоком потрібно мати сильні держави, включили Ф Р Н в програму економічної підтримки. У самій Західній Німеччині керував уряд Конрада Аденауера. Міністр уряду Людвіг Ергард, який опікувався економічними реформами, для відновлення зруйнованої економіки зробив ставку на підтримку підприємців, насамперед промисловців.
першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого Альфред Krupp, ще будучи ув'язненим, провів у в'язниці Ландсберг раду директорів своєї компанії. З'ясувалося, що хоча значна частина обладнання та споруд були зруйновані бомбардуваннями або вивезені в якості репарацій, відданий Kruppам персонал був готовий приступити до відновлення підприємств. Відданість персоналу е, концерну Kruppів було не тільки даниною традиціям. Пенсії для робітників в сучасному розумінні цього слова вигадав саме Альфред Krupp. тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого, більш ніж за двадцять років до прийняття Бісмарком закону про державне пенсійне забезпечення, до речі, першого у світі, на підприємствах Krupp були засновані пенсії для співробітників. Krupp, які не були помічені в благодійності чи фінансуванні державних витівок, будували для своїх робітників житло, лікарні та школи. Великий Альфред Krupp казав: «Це я впроваджую винаходи та створюю нові виробництва, а не робітник. Він має бути задоволений своєю платнею, а чи отримую я прибутки, чи зазнаю збитків – це моя особиста справа». Тому перше, що зробив Альфред Krupp, вийшовши з в'язниці, він відновив пенсійні виплати своїм колишнім робітникам. І крупівці, як самі себе називали робітники, не брали участі в страйках і готові були йти за господарем хоч у вогонь, хоч у воду. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року було опубліковано офіційне повідомлення про помилування Альфреда Krupp. Але важливішим для Krupp було те, що помилування повертало йому все майно, оскільки, як казала адміністрація, конфіскація суперечить духу американського права. Втім, на території Німеччини діяв ще й нав'язаний американцями закон про демонополізацію. Спираючись на нього, представники країн-союзників змусили Krupp підписати в місті Мемелі зобов'язання продати не пізніше тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року всі свої вугільні та сталеві компанії за суми не менше, ніж сімдесят мільйонів доларів. Krupp залишали лише машинобудівні активи. Для управління гірничо-металургійними підприємствами Krupp і їх подальшому продажу була створена тимчасова холдингова компанія. Однак у самій Німеччині покупців, здатних заплатити сімдесят мільйонів, не було, а закордонні капіталісти не поспішали інвестувати в німецький бізнес. Та й сам Krupp не тільки не проявляв активності у продажу, а й наполегливо намагався оскаржити Мелімську угоду, як укладену під тиском. З'ясувавши, що і уряд Аденауера займає у цьому питанні невизначену позицію, Krupp ввів своїх людей до органів управління відкинутих підприємств як спостерігачів. А потім з'ясувалося, що американці та французи готові переглянути Мелімський договір.
Обраний повторно у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому канцлер Аденауер звернувся до глав урядів США, Франції та Великобританії з проханням відкласти на рік дедлайн продажу Kruppом своїх гірничо-металургійних активів, враховуючи його внесок у відродження економіки Німеччини. Дозвіл був отриманий. І з того часу цей ритуал повторювався щорічно до самої смерті Krupp тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, після чого компанія заявила, що Мемельська угода взагалі втратила чинність. Але ще тисяча дев'ятсот шістдесятого Krupp сам офіційно оголосив, що всі його компанії знову злиті в одну. За п'ятнадцять років після повного розгрому Німеччини, після втрати більше половини виробничих потужностей та шестирічного ув'язнення, Альфред Krupp збільшив свій стан у десять разів, ставши одним з п'яти найбагатіших людей світу, а його компанія перевищила довоєнні розміри. Krupp виявився єдиним німецьким олігархом, який порушив закон про демонополізацію. Один з близьких знайомих Альфреда так прокоментував те, що сталося. Йому слід було продати ці підприємства. Але якщо ви хочете зрозуміти Kruppів, треба засвоїти. Вони не здаються. Редактор недільного випуску газети «Die Welt» так пояснив феномен компанії Krupp. Вони всі, починаючи з великого Альфреда Krupp до найдрібнішого службовця, дивляться на свою справу не як на засіб отримання прибутку, а вважають себе своєрідною державою. І ось цю державу Krupp, як і нацистську Німеччину, погубив експансіонізм. До середини тисяча дев'ятсот шістдесятих компанія стала транснаціональною з активами більше ніж у десяти країнах. Але культуру пруського порядку та відданості компанії, яку понад сто років плекали у Рурі, неможливо було встановити за океаном. Керованість компанії погіршилася, закордонні активи скочувалися до збитків, які доводилося перекривати кредитами в зарубіжних банках. У результаті тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого двісті шістдесят три банки одночасно пред'явили боргові претензії компанії Krupp. Після однієї з важких зустрічей з кредиторами Альфред Krupp помер від інфаркту. Після цього компанія розпродала частину активів і була перетворена на відкрите акціонерне товариство. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого А Г Krupp об'єдналася з концерном Thyssen А Г. Сьогодні ThyssenKrupp з оцінкою капіталізації більше тринадцяти мільярдів доларів залишається найбільшим у світі виробником якісних легованих сталей. А замість найбільших у світі гармат виробляє найбільші у світі ескалатори та екскаватори.
Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.